Отож, перш ніж перейти до деталей самої конференції, хотіли би розпочати з іншого. Сьогодні одна з тих держав, яка нас найбільше підтримує і вболіває, це Литва. Вона святкує свій день відновлення державності, так він у них називається. І сьогодні, ми знаємо, ти мав ексклюзивне інтерв'ю із литовською прем'єр-міністеркою Інгрідою Шимоніте. Що нового вдалося від неї довідатися?
Дійсно вдалося сьогодні поспілкуватися в ексклюзивному форматі в студії Мюнхенської конференції з безпеки з прем'єр-міністеркою Литви Інгрідою Шимоніте. Загалом дуже була позитивна розмова. Дуже позитивна, і відчувалося, що ти спілкуєшся з однодумцем і з державою, яка дійсно є великим союзником України, великим, одним з найбільших і вірним союзником нашої держави. Ми розпочали розмову про те, чи на конференції в Мюнхені цього року так само будуть активно говорити про війну в Україні, як і минулого року. І вона підкреслила, що для неї особисто підтримка України є топ-пріоритетом її уряду. Також вона зазначила, що Литва буде і надалі допомагати Україні зброєю, боєприпасами та загалом буде робити все, що можливо, все, що в силах Литви для того, щоб допомогти Україні здобути перемогу. Крім цього, очільниця литовського уряду зазначила, що дійсно на Заході є деякі ознаки втоми від війни, але вже всі лідери усвідомлюють, що Україну слід підтримувати в довгостроковій перспективі, що війна буде тривала. Вона підкреслила, що на Заході, як і всі, можливо, як і в Україні, очікували, що війна може швидко завершитися, але вже всі усвідомлюють, що слід в довгостроковому порядку підтримувати Україну. Крім цього, очільниця литовського уряду зазначила, що в Литви взагалі немає ніякої втоми від війни, вони готові допомагати нам стільки часу, скільки буде потрібно. Крім цього, ми і торкнулися питання підтримки з боку США. Пані прем'єр-міністр висловила впевненість в тому, що допомогу все ж таки затвердять. Вона зазначила, що США завжди були вірним союзником по НАТО, незважаючи на те, хто був при владі, чи в адміністрації, чи у Білому домі, чи в Конгресі. Крім цього, ми обговорили і шлях України до членства в ЄС. Вона зазначила, що цей процес дійсно займе деякий час, є багато етапів вступу, але це великий позитив для України, це допоможе зміцнити наші інституції та зменшити рівень корупції. Також ми обговорили і можливе членство України в НАТО, і на Заході дійсно погоджується, що місце України в НАТО, але поки вони не визначилися, коли саме Україна увійде до Альянсу, а все через те, що на Заході бояться поки брати в НАТО країну, яка перебуває в стані війни, оскільки вони побоюються ескалації того, що доведеться їм самим воювати. І хотів би зазначити, що Після інтерв'ю Off the Record пані очільниця литовського уряду зазначила, що питання були досить гострі, і відповідно я всіх закликаю дивитись це інтерв'ю, воно дуже цікаве, коли воно вийде і буде в ефірі Першого західного та на нашому YouTube-каналі.
Дякуємо Даніелю і, користуючись нагодою, також від імені телеканалу «Перший західний» вітаємо усіх литовських партнерів із Днем відновлення державності. Знаємо, що серед них є дуже багато представників у Європарламенті, які фактично адвокують наші питання там. Тепер щодо Мюнхенської безпекової конференції. Захід сьогодні лише стартував, тому питання до того, чи встигли обговорити вже якісь питання, пов'язані із Україною і війною у нас.
Безумовно, йшлося про війну в Україні, і дуже багато розмов і дискусій ведуться саме в кулуарах Мюнхенської конференції з безпеки. Сьогодні досить потужно виступила віце-президент США Камала Гарріс. Вона закликала підтримувати Україну, щоб уникнути агресії Росії проти інших держав. Вона заявила, що необхідно зберегти підтримку України, і це є критично важливим для безпеки, зокрема НАТО, і для безпеки Європи. Але загалом основна частина подій, зокрема щодо України, має відбуватися саме завтра. Саме завтра президент України Володимир Зеленський буде виступати в Мюнхені, буде виступати і канцлер Німеччини Олаф Шольц, і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Буде розмова про війну в Україні. Крім цього, буде окрема дискусія про майбутнє України і майбутнє трансатлантичного блоку. Ця дискусія буде відбуватися в рамках Мюнхенської конференції з безпеки, але хотів би підкреслити, що насправді конференція є дуже великою, загалом більше 50 очільників держав та урядів є учасниками цієї конференції. Також відвідують цю конференцію понад сотня міністрів іноземних держав, не тільки НАТО, а загалом із усього світу. Тому на конференції, окрім війни в Україні, порушують і інші глобальні питання і виклики.
Отож, ми знаємо, що на Мюнхенській конференції загалом щорічно це стає такою собі площадкою, де звіряють годинники і малюють цілі стратегії того, як буде будуватися безпекова конструкція Європи та НАТО, але завжди цікаво побачити, що ж відбувається насправді в кулуарах таких заходів. Так? Ну і ти маєш таку можливість, а разом із тобою ми та наші телеглядачі. Тож розкажи нам трошечки про кулуари, бо бачили навіть щойно на відео, що відбувається ця конференція у одному із найдорожчих готелів. Так, якщо не помиляюся, це Bayerischer Hof він називається. Що цікавого із цих організаційних моментів можеш нам розказати?
Насправді я трішки сьогодні був в шоці, зважаючи на масштаб цього заходу. І зараз я знаходжуся в прес-центрі, і тут разом із мною працюють ще 650 представників медіа з всіх куточків планети. Це дуже велика площа, дуже велика площа прес-центру. А загалом, якщо говорити про конференцію, дуже посилені заходи, дуже потужні заходи безпеки, гелікоптери літають, дуже багато представників поліції Мюнхена, спецслужб і всіх, хто має забезпечувати безпеку, зважаючи на те, скільки іноземних лідерів сьогодні перебувають в Мюнхені. Більше того, для того, щоб я міг взяти інтерв'ю пані прем'єр-міністра Литви, мені довелося, щоб мене супроводжували до місця інтерв'ю, оскільки більшість журналістів загалом не пускають саме в цей готель Байрішер Хоф, куди можливо пройти тільки за спеціальним запрошенням або за наявності підтвердженої дати та часу інтерв'ю. В такому випадку мені довелося пройти не тільки через один етап перевірки, а ще й щоб мене супроводжували в кімнату для інтерв'ю і назад з студії для інтерв'ю до прес-центру для журналістів. Насправді дуже посилені заходи безпеки, і це дуже відчувається.
Дякуємо тобі, Даніелю, дякуємо за те, що розповів нам і про кулуари, так, і про те, як виглядає, так би мовити, ззовні вся ця історія із Мюнхенською конференцією. Ну і бажаємо тобі плідної роботи і чекаємо у нашій студії вже із нетерпінням. Скоро Даніель повернеться із закордонного вояжу та розповість вже нашим телеглядачам безпосередньо у студії Першого західного, як же ж там все відбувалося. Дякуємо тобі.